Добрий день. Сьогодні у нас буде Nivona дев'ятсот тридцять. Нарешті. Це принесли на ТО від першого власника, який придбав її в Україні. Машинка кінця двадцять першого року. Тож будемо розбирати, дивитись, в чому вона відмінна від дев'ятсот сімдесятої. Чесно кажучи, одразу скажу, ні в чому, крім оцього дисплея. Тут він у такої вертикальної орієнтації і невеликий. В дев'ятсот сімдесятий більш широкий, більш великий. І в цьому вся технічна відмінність. Тож робимо ТО, потім потестуємо, подивимося програмно, що там цікавого. Так, поїхали. От наша кавомашинка розібрана. А, дивимося і що ми бачимо? Що вона від дев'ятсот сімдесятої внутрі взагалі нічим не відмінна. Які проблеми в цій машинці? Так, оцей фірмовий привід, який на цій машині починає застрягати вже, не дивлячись на те, що їй два роки. Ну, так буває. Зараз це передивлюсь. Давайте заварничка ближче глянемо. Це нам теж щось підкаже, але, але. Ну, крім того, що він брудний, вискочив язичок. От, бачите. А, оце трохи дивно. Або цей носик ламали, міняли, бо чорна резинка — це якесь виключення. Я загалом бачу її тільки помаранчевого кольору. А, так, він оригінальний, він з невеликим пробігом, який відповідає кавомашинці. Ну, тобто ТО заварнику сто відсотків. Ремонт приводу. Тобто, ну, там подивимося, як а, допомогти цій проблемі. Скоріше за все, не заміна, а просто повного приводу, а заміна частинки. І плюс зараз подивлюсь дренажник. Запитання на нашій кавомашинці насправді були до кавової системи і приводу. На приводі довів його до ладу, тепер з ним буде все окей. Замінив ту частину, яка клинить, по суті, це половина приводу. От, і заварник на цій машинці насправді потребував до себе уваги, бо хтось колись там верхній поршень, чесно кажучи, зламав. То замінив верхній поршень плюс повне ТО. Так, стартуємо. Під'єднуємо кавомашину до живлення і пише нам, давайте зачинимо верхню кришечку. Тут я не можу не згодитися з кавовою машиною, бо це так-то вірно. Трохи не звернув на це уваги. От. З'являється зображення, давайте ближче. Оп. Нагрівання. От. Чим вона відмінна, звісно, оцим дисплейчиком від сімдесятої моделі. І плюс тут нема підсвітка, підсвітки бачка. На сімдесятій моделі він дуже гарно грає всіма фарбами. Ну, це, звичайно, баловство сто відсотків, але при тому, ну, цікаво, що сказати.
Так, пішла промивочка. Помилки є вісім. Ми не бачимо. Це вже круто. М, цікава дія. На сімдесятий такої не бачив. Промивання з якогось додаткового виходу. А, це не додатковий вихід, це промивання а, системи капучинатора, в якого одний носик забит. Ну, це ми зараз переможемо. Так, ну, що у нас? Давайте дивитися, що нам дозволили по менюшки. Так, датчик зерна сто відсотків є. А, дивіться, з гарного теж. А, якщо нема зерна, кавомашина нам не дозволяє обрати кавові напої. Це логічно, це правильно. А, тут підтримую. Цікаво, чи доступно тут сенсор. Чи цей взагалі екран сенсорний? Ні, екран не сенсорний, да. А, оце теж різнить її від дев'ятсот сімдесят. Але, в принципі, я думаю, працює джойстиком керування так само. Тобто натиснемо, тримаємо для заходу налаштування і вимкнули світло. Плюсів за той час, поки світла не було. Диспенсер перемив, він в гарному стані. Ну, звісно, йому два роки, ну тут не може бути. Заодно зараз лічильник глянемо, до речі, і капучинатор. Все просто розбирається. В цій моделі це на п'ять з плюсом, це дуже легко. Просто, якщо капучинатор панельку знімаєте, якщо диспенсер чотири саморізика, зняли, потягнули на себе пластинку і здобули звідти диспенсер. Клас, клас. Робили всі так, ціни б не було всім а, виробникам. Так, так, то що нам треба? Давайте. Як потрапити в налаштування? От цікаво. От ми наразі де? Ми наразі обираємо напої по кругу, да? От десь воно зникло. Ні, це не то. Ага. Ага, натискаємо цю стрілочку, і тоді ми потрапляємо в додаткове меню. Так, нам тут треба перейти в меню. А, оце перехід між менюшками. Клас! Цікаве рішення. Ну, тут таке. А, так, дивимося. Оце статистика.
Ну, це ерунда. Дві з половиною тисячі чашок. Сльози для такої кавоварочки працювати і працювати. Так, а так всі налаштування ті самі. Bluetooth там у нас є. Language, жорсткість води, вимикання, вмикання а, і налаштування чашок. Так, exit. А, так, що я хотів? А, налаштувати, допустим. Натискаємо, тримаємо. Да, так само потрапляємо в меню налаштувань. Що у нас є? Одна чашка, дві чашки, температура, передзмачування і п'ять ступенів міцності. Ну, так то все є. А, так, хочу вийти і хочу... Ну, давайте. Якщо ми хочемо переналаштувати капучино або лате, то різні м, час готування молока та кави. Тут теж таки є, на основі цього можна зробити свої улюблені напої. Заходимо в лайки. А, ну тут ні в людей нічого нема. І створюємо собі якийсь напій. От. Як готує? Ну, давайте еспресо зготуємо. Так, налаштування заводські жорнова в такому положенні. А, да, знову ж таки подивимося еспресо. То є сорок мілілітрів. Одна чашка, температура висока. А, передзмачування. Ну, я б зробив би інтенс. І максимальна міцність. І вперед плей. Чашечка. Підсвітка чашок є. Ну, це такий необхідний елемент, який є в усіх сучасних кавомашинах і дуже прикрашає ітоговий напій. Пішло наше готування. Ну, дивлячись на те, що кавомолка пуста, то, звісно, порція невелика. І знайшов, верніш, не знайшов головну деталі. Тут нема а, приводу жикльора. Це так, то легко перевірити, знявши наш... Так, так є. А, знявши наш капучинатор, бо на дев'ятсот сімдесятий капучинатор іде з вставкою, яка крутиться, яка є а, змінною а, частиною в готуванні молока, коротше кажучи, перемінною. А, бо м, додає то більше, то менше повітря, за рахунок цього ми отримуємо а, або густішу піну, або а, більш з великими пузирями. От, тут цієї деталі нема. То отут цікаво, до речі. Це от основна деталь, насправді, цей електропривід жикльори, який, на мою думку, виділяє дев'ятсот сімдесяту модель, дев'ятсот шістдесяту на загальному рівні всіх Nivona. То, по суті, що можна сказати? Це, по суті, вісімсот двадцята Nivona, в якої п'ять налаштувань помолу. Так то так. В іншому корпусі. От так. Капучинатор як на вісімсот двадцятій. То насправді дев'ятсот тридцята коштує так дешево не тільки за великого дисплея, а й за молочної системи. Майте на увазі. М. Отут з'являється вибір для користувача. Ця модель, по суті, знаходиться по ціні, повинна між вісімсот двадцятою, двадцять п'ятою та дев'ятсот сімдесятою, бо від восьмої серії вона технічно ніяк не відмінна, тільки корпусом. Тут корпус дев'ятої серії, але керування з цим дисплеєм своє власне. Отак. Отака цікава модель, яка має право на існування, яка коштує своїх коштів і не є подарунком, чесно кажучи. Як по мені, дев'ятсот сімдесята модель набагато, ну, більше потребує уваги, бо вона топ лінійки, і я розумію за що. От. А це така покращена, чесно кажучи, восьма серія. Тож так, дякую за увагу, до побачення.